Вправа 1054. Задайте формулою залежність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні довжини С кола від його радіуса R. Ну, давайте пригадуємо. Отже, записуємо перше завдання. Отже, довжина С кола від його радіуса. Довжина кола у нас дорівнює 2πr, обчислюється за формулою 2πr. То ми пишемо, що це дорівнює 2πr. Є? Ну що ж, ми задали залежністю. Це буде довжина кола або формула. Формула довжини кола. Є? Ну, гаразд. Тобто, яка в нас буде тоді залежність? Пишемо це дорівнює 2πr. Отже, 2πr – це у нас лінійна функція. І якщо r дорівнює 0, c дорівнює 0, то це буде пряма пропорційність. Бо тут залежить від r у першій степені. Записуємо, що це у нас, пишемо, що це лінійна функція. Лінійна функція. Так. Отже, так, і записуємо, якщо r дорівнює 0, то це також дорівнює 0. Так, пишемо. Отже, записуємо, ця залежність пряма пропорційність є прямою пропорційністю. Є? Ну, чудово. Ми перше зробили, переходимо до другого завдання. Записуємо 2. Отже, площа S круга, яка обмежена цим колом. Від радіуса R записуємо S дорівнює. Велика S дорівнює. Формула у нас πr квадрат. Це площа круга. Πr у квадраті. Записуємо, що це у нас буде формула.
Формула площі круга. Площі круга є. Ну що ж, давайте, чи є ця формула лінійною функцією? Ні, нема, тому що в нас тут r у квадраті. Це буде квадратична залежність, не лінійна функція. Записуємо, що тоді S дорівнює πr у квадраті. Вписуємо, що це нелінійна, функція. Так? І хоч вона проходить через початок координат, бо якщо r дорівнює 0 і площа дорівнює 0, але це не лінійна функція, то ми не є прямою пропорційністю, записуємо нелінійна функція. Отже, записуємо. Ця залежність, отже, ця залежність не є прямою пропорційністю. Прямою пропорційністю. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, ну що ж, задайте формулу і залежність в першому завданні. Це у нас c дорівнює 2πr. Так? Чи яка із цих закономірностей є прямою пропорційністю? То перша закономірність є прямою пропорційністю, то записуємо, що це пряма пропорційність. Є. Ну і друга. Це у нас S дорівнює. Записуємо P R у квадраті. Є. Це не є прямою пропорційністю, то записуємо, що просто записуємо крапку, бо це не є прямою пропорційністю. Ну що ж, ось таке завдання на лінійну функцію та пряму пропорційність. На цьому вправу завершено.